Якщо ви бачите щось, що викликає у вас емоцію, радісну, гірку, сумну, страшну, неважливо, емоцію викликало, зупиняємося і дуже-дуже сильно гарно міркуємо.
Вітаю, з вами Світлана Сліпченко з проекту VoxCheck, і це подкаст «Поговоримо», у якому ми розвінчуємо міфи, стереотипи та ворожу дезінформацію про найрізноманітніші сфери нашого життя. І сьогодні ми будемо говорити із виконавчим директором «Вокс Україна» та молодшим сержантом 5-ї окремої штурмової бригади Максимом Скубенко. Максиме, привіт!
Бажаю здоров'я, Світлано. Дивно опинитися по цій стороні кадру подкасту.
Так, справді, ми багато років працювали разом і працювали саме у напрямку фактчекінгу, зокрема, ти очолював наш фактчек-проект VoxCheck. І перше питання, яке хочеться тобі поставити, це саме от стосовно того, чи допоміг тобі цей досвід фактчекера як на військовій службі загалом, так і на фронті.
Почнемо, напевно, з того, що військова служба, війна в цілому, вона накладає певний відбиток, і тому, скоріше, я використаю дефініцію, заміню, точніше, дефініцію факт-чек на аналіз ситуації, на перевірку інформації, яку споживаєш, для того, щоб воно було, ну, звучало так от ближче, по-народнішому, можна сказати. І в такому контексті я хочу сказати, що це допомагає всім і у всіх сферах. Ну, об'єктивна реальність у тому, що в сучасності і навіть раніше, і в майбутньому тим більше, особливо з розвитком технологій, я злякався, коли приїхав до Києва і побачив, скільки вже з'явилось різних проєктів по штучному інтелекту, як воно все створюється, генеруються ті ж самі картинки, відео. Це шалений прогрес, і він принесе дуже багато небезпек. Про це насправді ми говорили давно вже, і не лише ми, а й по всьому світу. Зараз ми це спостерігаємо. І тому ось ця перевірка інформації, критичне споживання того, що ми бачимо, чуємо, навіть від близьких, друзів чи знайомих, навіть, я вже не кажу про відео, які ми можемо спожити з невідомих якихось джерел чи аудіо, неважливо, текстові якісь. Це все потребує перевірки, потребує розуміння як мінімум того, що там може бути щось не так. Можливо, не все, можливо, це невелика маніпуляція, яка закладена для того, щоб спрацювати у поєднанні з іншими якимись часточками, які ви будете споживати в майбутньому через інші джерела інформації, тому що дезінформація, вона не дуже така й проста штука, ми про це дуже гарно знаємо, особливо, якщо мова про російське ІПСО.
От, до речі, щодо російського ІПСО і фейків, які спрямовуються саме на військовослужбовців. Ти спостерігав якісь такі кейси, можливо, хтось із побратимів показував, розказував, чи навіть на тебе напав якийсь фейк російський?
Це завжди складне запитання. Ну, от, скажімо так, якщо ми говоримо про активні бойові дії, про нуль як такий, навіть про перші лінії, там немає зв'язку і трішки <laughs> ніби є захист від ось цього всього. Але реальність така, що рано чи пізно там повертаються люди в тил, на відпочинок, навчання, ще щось. І там, ну, об'єктивно, якщо ти довго не отримав інформації, тобі хочеться її отримати, і ти кидаєшся на всю доступну інформацію. Ну, не всі кидаються, звісно, там першочергові, це родина, друзі, хочеться відпочити. І в процесі цього всього ти споживаєш певну інформацію. Знову ж таки, від друзів, від родини, з магазині якомусь і так далі. Відповідно, навіть ось це обмеження, воно може зіграти на гірше, тому що цей голод до інформації може потім зіграти злий жарт. Чесно кажучи, я не можу навіть виділити, от як зазвичай буває, от є ось такий міф, фейк, чи ось таке ІПСО, ось таке, ось таке, ось таке, і воно спрямоване від Росії, матюкатися, напевно, не можна, так, ну, від Росії, добре, на українських військових, тому що дуже складно розрізнити, чи це проста дурість, клікбейт просто якихось певних груп, чи і росіян тих самих, чи це все ж таки ціленаправлено, що для цього потрібно там проводити достатньо глибокий аналіз цього всього. Ну, на жаль, я не маю часу і змоги проводити глибокий аналіз, хоча знаходимо там, надіюся, будемо знаходити побільше на це часу. Але справа ось в чим. Всі споживання військовими українськими інформації, вони все одно будуть зводитися в хорошому сенсі до пошуку чогось корисного для війни, для виживання на війні, для того, щоб працювати більш якісно, більш ефективно. І ось тому я там певним чином намагаюся звертати увагу на, набираючи популярність різноманітні, особливо групи в телеграм-каналах, які продукують, так би мовити, корисні лайфхаки, корисні поради для військовослужбовців. Є там непогані, Можна сказати так, але тенденція така, що з'являється багато, я не знаю, чи ця лексика ще вживається, але я пам'ятаю такий вислів, консерва вскрилась, що ці телеграм-канали, вони спочатку адекватні, адекватні, але в якийсь із моментів закидується якесь ІПСО. Наразі, я пам'ятаю, здається, 3 телеграм-групи, в яких один і той самий в проміжку 2 дні з'явилися на повторі одні й ті ж самі посили про те, що зараз у військових не буде в разі їхньої загибелі, в українських військових, забезпечення для їх сімей. І це деморалізує дуже сильно. І у нас це також почало поширюватись, люди почали це обговорювати, всі почали, ну як так, що за дурня, ми тут гинемо, а ось таке за нашими спинами. Це достатньо швидко спало. Його не підтримували, ну, не було дуже великої підтримки, тому що насправді такі історії, вони працюють в комплексі. Тобто, якщо ось це дать, а потім схожі історії, наприклад, що якісь виплати урізають, що ще щось, щоб було більше підґрунтя і більше, то тоді воно буде триматися довше, тому що осад в голові залишиться достатньо сильний. В даному конкретному випадку воно доволі швидко пішло на спад, за там, 3 дні умовно, я точно не пам'ятаю, тому що з'явилася інша тема для обговорень. І оце насправді достатньо іронічна історія для хороша для нас, гірша для російського ІПСО в тому плані, що в них, як і в багато чому, і причому, зазначу, не потрібно недооцінювати ворога, але при цьому всьому їхнє ІПСО працює в різнобій. Вони не знають, чим займаються окремі структури. Відповідно, ось таке ІПСО, яке ніби й гарно зайшло, ніби взяло за живе, ніби військові починають поширити, воно йде на спад, тому що з іншого боку зайшло інше, яке доволі також емоційне, яке також має відгук серед військовослужбовців, але яке не лягає в загальний наратив першої історії. І тому перша історія йде на спад, заміняється другою і не вибудовується структура. Якщо в конспірології, ІПСО, дезінформації і так далі не вибудовується структура, осад залишається невеличкий, а він має бути достатньо сильний. Тому я не буду навіть говорити за якусь конкретику і не буду говорити ще по одній причині. Ну, я ще пам'ятаю Багато досліджень по дезінформації, і я сумніваюся, що щось змінилося, що якщо ми будемо повторювати в ефірі фейки, маніпуляції, брехню, інформаційні різні посили, то воно швидше запам'ятається в людей, на яких воно було спрямоване. Тобто не потрібно повторювати брехню, потрібно повторювати спростування.
Так, немає сенсу, напевно, зайвий раз рекламувати фейки і ворожу дезінформацію, але ти згадав про цю тактику, де Росія, ну, якщо це можна назвати тактикою, б'є в різнобій. Тобто вона просто пускає масу фейків і, ну, якийсь той зіграє. Або яке взагалі твоє бачення, навіщо Росія використовує цю методику навали фейків, до речі, не лише на військовослужбовців, ми ж бачимо, що і для широкої української аудиторії, для європейської аудиторії різних країн неймовірна кількість дезінформаційних повідомлень стосовно України, деякі абсурдні, деякі доволі серйозні.
Так.
В чому ідея? Навіщо така кількість? Чому робити тисячу неякісних фейків, а не зробити один, але класний і потужний?
Ну, один класний і потужний не спрацює, тому що є, як мінімум, VoxCheck, який один дуже легко справиться і дуже швидко справиться.
Ну, окей, десяток і тисяча, сотні і тисячі.
Да, десятки вже буде складніше, але знову ж таки я впевнений, що справимося. Але питання в тому, що, по-перше, і це знову ж таки добре для нас, вони крадуть багато грошей, вони розпилюють їх, і відповідно у них потрібно створити всюди десь якісь структури, всюди влити ці гроші, щоб їх могли розпилити. І всі ці структури імітують якусь певну діяльність. Гірша в цьому розкладі є погана ситуація, що є їхні структури, які дійсно вміють працювати. І це показує те, що, ну, як працює промивка мізків всередині країни. Там це працює, що, відповідно, вони намагаються ретранслювати сюди. Але ось такий ще один маленький момент. Яким чином структурувати в Україну оцю структуру якоїсь брехні зробити, от спродукувати якісь певні якісні фейки, да? От назвемо це фейком, брехню. От спродукувати брехню для росіян на всю Україну у кількості навіть 100 штук. Технічно це можливо. На практиці це як і з будь-якою інформацією, є різні аудиторії. Тобто їм все одно доведеться робити певні варіації. Коли робляться варіації, потім виясняється, що не зовсім навіть варіації працюють там на один регіон, потрібні одні речі, на інший інші, когось цікавить те, когось цікавить інше. І ось тут починається ось ці безліч розгалужень, і вони починають продукувати більше брехні, більше брехні.
І це також тактика. На жаль. Ну, тобто, з одного боку, тут, як завжди, є плюс, є мінус. Тому що навалою брехні, навалою маніпуляцій, особливо маніпуляцій, навалою ІПСО можна створювати спокійно ефект ось цієї постправди. Люди припиняють вірити у все. А коли люди припиняють вірити у все, вони не вірять тому, чому потрібно навіть вірити. Тобто, якщо буде якась важлива інформація від українського уряду, яка там критично важлива, а люди не будуть їй вірити. І для росіян це грає на користь, на жаль.
Добре, що ж, ми почали з того, які фейки Росія спрямовує саме на військовослужбовців. Ми виділили, що нібито однією з цілей є саме деморалізація військових. Як щодо сімей військовослужбовців, які цілі там переслідує Росія, чого намагається досягнути, коли на цю категорію спрямовує фейки і ворожі ІПСО?
Я не сказав би, що є дуже багато різних фейків ІПСО, спрямованих на сім'ї військовослужбовців, тому що це достатньо вузька категорія. Ну, тобто, я думаю, ти, як ніхто знає, що скерувати на якусь конкретну таку вузьку аудиторію дуже складно. А тому є визначена кінцева кількість ось такої брехні маніпуляції, коли з'являються нові, то насправді це забуті старі. Ну, тобто, якщо вони таргетували, намагались таргетувати і продукували ІПСО, там, що там сотні тисяч українських військових гинуть на фронті, вони це і роблять. Ну, просто змінюється число.
Число тільки змінюють інколи.
Воно продукується. Якщо вони говорять там про брехню якусь, про полонених, вони змінюють якесь конкретне ім'я, якусь конкретну структуру, підрозділ український, але суть залишається навіть та ж сама. Тому що це достатньо широко, щоб попасти в аудиторію сімей військовослужбовців, але недостатньо така вузька специфіка, щоб інші на неї не велися. Ну, тобто ці теми, вони зачіпають кожного, ну, у всякому випадку, українця, якому болить за свою країну. Тому це я не назву і не зможу. Можливо, звісно, я тут помиляюся, але я не можу наразі визначити якихось аж настільки вузько спеціалізованих ІПСО і фейків на сім'ї військовослужбовців. Можливо, вони дуже точечні і маленькі, але якщо вони занадто маленькі, вони не розростаються. Ну, це не наскільки велика проблема насправді.
Ну і наостанок, ми вже поговорили про таку неймовірну кількість всіх цих тактик російської пропаганди, як мінімум те, що спрямовується на військових, на широкі аудиторії, на сім'ї.
Поради, що з цим всім робити, і як кожній людині, і як військовим, як сім'ям військових зберігати голову холодною і не піддаватися фейкам, в якій би формі, в якому би форматі вони не з'являлися.
Я в цілому думав над ось такими глобальними запитаннями. Це дуже складно. Навіть до повномасштабної війни це було складне запитання. Тобто, кожному це питання цікаве і всі його задають, але як на нього правильно відповісти, насправді ж ніхто не знає. Є багато методичок, є багато навчальних посібників, є досвід, знову ж таки, і він дає там певний перелік інструментарію для того, щоб максимально себе захистити. Я не вважаю, що зараз це спрацює, <laughs> на жаль. Тому я не буду їх всі називати, але мій улюблений, який я дуже часто і всім розповідав до повномасштабної, він зараз набув інших сенсів. Це емоції. Якщо ви бачите щось, що викликає у вас емоцію, радісну, гірку, сумну, страшну, неважливо, емоцію викликало, зупиняємося і дуже-дуже сильно гарно міркуємо. Якщо, все я вже назву, я не впевнений, це навряд чи росіяни запустили, це скоріше там якась, внутрішня, хтось десь щось не зрозумів, але дуже яскравий приклад. Заходить в підрозділ інформація, що там в одному з міст України, <laughs> не буду називати якому, закупили там сковорідки по мільйону гривень. І з цього всього робиться висновок, і весь підрозділ бурлить, що Верховна Рада і президент крадуть навіть на сковорідках, і ось ці настрої вони починають бурлити в людях. І ось ти починаєш спілкуватися. Це от пояснювати, що місцева влада не зовсім має відношення до президента і Верховної Ради, і що, можливо, це там не за одну сковорідку був цей мільйон там якихось гривень, і без специфіки. Тобто в тебе немає насправді часу полізти, подивитися, от цю аналітику зробити, скільки там було цих сковорідок, чи вони там дійсно були і так далі. Але загально ти можеш спілкуватися, щоб ця інформація потім валом пішла далі, воно працює. Ось це, я можу сказати, працює, в мене в всякому випадку спрацювало. Ти пояснюєш, ставиш запитання людям. А ви впевнені, що це там мова йшла про цю там одну сковорідку за мільйон гривень? Ти такий, ні, ну може там не за одну. Ну добре, а якщо це за мільйон сковорідок і по одній гривні, то тоді ж це навпаки дуже дешево.
Ну і тоді починається, а тоді, значить, потрібно було на війська ці гроші направити. А тоді можна запитувати, я вибачаюсь, так ви ж кажете і розповідали, що все розкрадають, то навіщо ж ці гроші відсилати на війська? Тоді це й добре, що купили сковорідки, виходить, тому що ну, в тилу люди ж теж мають їсти, на чомусь їжу мають готувати, от уже є сковорідки. Ну, це я зараз трішечки як приклад утрирований, тому що там не зовсім про сковорідки було, я не хочу повторювати те, що було, але сам підхід, він ось такий, можна з людьми працювати, але це зовнішня сторона, внутрішня залишається тією ж самою. Бачите щось емоційне, вимикаєте емоції. На фронті багато емоцій. Люди емоційно виснажені, емоційно нестабільні. Ну, ми дивимося правді в вічі і зараз говоримо все ж як дорослі люди. І для цього є на місцях є люди, які займаються цим морально-психологічним бойовим станом, намагаються чи займаються, інше питання, але є. І це частково працює. Є сім'ї ж ті самі, є друзі, які також намагаються підтримати. Ну, і я сподіваюся, будуть і далі підтримати, тому що підтримка – це надзвичайно важливо в цих умовах. І ось оце все, воно ніби допомагає, але все одно емоційний баланс дуже складно витримати на фронті, особливо в якісь важкі періоди, в якісь важкі бої. І ось в такий час, коли споживається інформація, емоції мають максимально контролюватися в плані, ну, людям завжди важко контролювати емоції, але в плані споживання інформації це більш реально. Ну, тому що просто тримати в голові, що якщо мене щось почало злити після того, як я прочитав новину або подивився її на відео, то я не буду зараз бігти і розповідати всім своїм друзям, знайомим цю новину, а краще я подумаю, чи, ну, правда воно, чи неправда. До всього цього ось такі роздуми, ось таке внутрішні роздуми, навіть, я б сказав, таке самокопання, воно ще ж розвиває мислення, воно розвиває не лише критичне мислення, воно розвиває в цілому ось пошук якихось цікавих шляхів, а це пошуки тактики, це пошуки ефективної боротьби з ворогом. А ефективно боротися з ворогом, я думаю, хоче кожен військовослужбовець, який воює, справді воює, ну вибачте, я не стримую, справді воює, бо є військовослужбовці, які ще ну, сидять десь в Києві, або в Полтаві, або я не знаю де, у всіх містах є. Мене підрізав військовослужбовець нібито, а виявилося, що він не військовослужбовець.
Що ж, давай підсумуємо тоді всю цю розмову. На початку ти ще згадував, що навики фактчекера – це навики аналізу інформації, тобто все-таки намагаємося аналізувати інформацію. Щодо емоцій, у нас, до речі, і попередні гості нашого подкасту згадували, коли у тебе цей вир емоцій, можливо, інколи треба не просто зупинитись, не просто видихнути, а навіть піти попити чаю, щоб заспокоїтися і лише потім приймати рішення.
Угу. Да.
Ну, якщо, звісно, умови дозволяють так довго ці рішення приймати.
Щодо уточнюючих питань, не можу не згадати книгу, яку прочитала за останній рік, Трея Гауді «Сила запитань». Автор – це колишній прокурор, і він якраз на основі свого досвіду у книзі розповідає, як правильно задавати оці уточнюючі питання, байдуже чи у розмові, чи до самого себе. Це дуже класна книга для прокачування критичного мислення, хоча від початку вона була більше для переговорів написана, але я відкрила її для себе з іншого боку.
Угу.
Що ж тоді, Максиме, дуже дякую тобі за цю розмову, дякую, що завітав і знайшов час поділитися своїм досвідом і своїми спостереженнями. А наших слухачів і глядачів закликаю підписуватись на наш канал і послухати всі інші розмови у рамках подкасту «Поговоримо», аби якнайкраще прокачати своє критичне мислення та медіаграмотність.